Вітаю усіх на своєму каналі.
Арбуз, арбуз, привет.
З вами я, Даніель, і в даному відео я вам розкажу про торгівлю мемами, щитками на Solana, на Троні, на B N B і так далі. Наразі це така дуже популярна тема, тому я постараюся вам розказати про ботів, на яких можна торгувати, про деякі фішки, штучки, а саме головне, як торгувати і як обирати монети, які можуть потенційно дати великі ікси. Відразу скажу, я не професіонал у цій темі, я і сам іноді заходжу у ці токени, але я не рахую цей спосіб як основний спосіб заробітку, а рахую його як додатковий спосіб. І так, що ж таке ці меми, щиткоїни і так далі? Взагалі, щиткоїни з англійської мови е, дословно переводяться як щит, типу говно, і коїни. А чому так? Тому що ці токени, по суті, може зробити будь-яка людина. Тобто навіть ви, розібравшись, можете, можете зробити свій токен, майже не знаючи нічого про це. Але є багато токенів, які реально підкріплені якимись проєктами, якимись ком'юніті, якимись мемами популярними і так далі. Тому цю тему, в принципі, можна розглядати і інколи залітати в ці щиткоїни та мемкоїни. Напевно, багато хто з вас мене запитає, а чи реально на цьому заробляти? І я скажу так, реально, в мене є декілька знайомих, які на цьому стабільно заробляють, і це в них, по суті, основний заробіток. Я поки не рискую це брати як основний заробіток, але ось декілька скринів. Тут бам, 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 бам. З профітами, але не забувайте, що на цьому можна і дуже жорстко прогоріти. Головне соблюдати ризик менеджмент, про який я теж вам розповім трошки пізніше в цьому відео. Ви, напевно, вже знаєте, що торгувати мемкоїнами та щиткоїнами можна у телеграм-ботах. Тому давайте я вам розповім про декілька телеграм-ботів, якими я і сам зазвичай користуюся. По-перше, давайте розберемося, що для Solana, Трона, B N B, B N B, B N B будуть різні боти для торгівлі. Якщо ви не знаєте, що таке Solana, Tron та B N B, це такі мережі. Мережі, тобто чейни, на яких і создаються ці токени. І так, по-перше, Solana, якими я користуюся ботами. Ну, саме основне це BullX бот. Напевно, ви багато про нього чули, а може і не чули. Але все ж таки давайте я вам про нього трошки розповім. Для цього я візьму свій ноутбук і буду там тикати кнопочки, щоб нічого не забути важливого.
Погнали! По-перше, скажу, що усі посилання на усіх ботів, про яких я сьогодні розповім, вже є у моєму телеграм-каналі. Ви можете зайти та зареєструватися в усіх цих ботах та почати торгувати. І так, почнемо з BullX бота. Це такий дуже цікавий бот, тому що він працює напряму з вашим аккаунтом Телеграма, але працює він через сторінку браузера. Він дуже зручний через це, тому що інші боти працюють тільки через Telegram. Потім розкажу, як вони працюють. Що касається BullX бота. Ви заходите до бота і натискаєте логін. Вас потім перекине на сторінку вашого браузера, і тут вам трошки треба буде розібратися з цим ботом. Я вам залишу детальний гайд у себе в телеграм-каналі, як цим ботом користуватися детально. А зараз я вам розкажу просто деякі основні речі, які вам потрібно знати. Ви зайшли до бота, у вас у боті є свій гаманець. Щоб почати торгувати, його треба поповнити. Заходимо на гаманець, копіюємо свою адресу і закидаємо туди собі сол, солани. Далі, як закинули солани, все, в принципі, можна торгувати. І з цим ботом ми продовжимо трошки пізніше, а зараз я вам розкажу про ще деякі боти, якими я теж іноді користуюся. По-перше, це Kiwi Trade. Це бот теж на Solana, але він працює трошки по-іншому. Якщо BullX нас перекидає на сторінку браузера, то Kiwi працює в самому Телеграмі. Тобто ви заходите до цього бота, натискаєте кнопочку Старт, і тут у вас буде ціла купа різних кнопочок, які ви можете потикати, розібратися, вивчити все детально. Але основне — це ваш гаманець, на який вам треба буде закинути теж солани, логічно, щоб торгувати. Далі це ми просто натискаємо кнопочку Start Trading, обираємо токен, який нам потрібен, копіюємо адресу контракта токена і вставляємо сюди. Далі у нас буде така менюшка, там, де ми зможемо купляти, продавати, настраювати комісію і так далі. Теж детальна інструкція по користуванню цього бота буде в моєму телеграм-каналі. Точніше, вона вже є там, тому можете переходити та дивитись. Далі в нас іде бот для торгівлі токенами на Троні. Він виглядає приблизно так же, як і Kiwi Trade бот, але в ньому теж треба покопатися, розібратися, потикати. Відразу багато грошей не заносьте, якщо ви плануєте торгувати на Троні.
Просто спочатку треба розібратися та потикати кнопочки. Основне — це, звичайно, ваш гаманець, який треба поповнити. Далі тут все теж розписано, просто рухайтесь по інструкціям, там все дуже легко. Ще трошки основних пунктів по налаштуванню ботів. Головне, дивіться на свій сліпаж та комісію. Розкажу на прикладі BullX бота. Там є такий відділ, де ви можете налаштувати свою комісію та сліпаж. Що таке сліпаж? Сліпаж – це він вимірюється у відсотках. Тобто беремо будь-який токен. Будь-який хороший токен не стоїть на місці, він то йде вниз, то вверх і так далі, кожну секунду, по суті. І ви виставляєте сліпаж у відсотках від одного відсотка до ста відсотків. Це показує, на скільки відсотків вверх або вниз ви готові купляти цей токен. Наприклад, якщо у вас стоїть сліпаж двадцять відсотків, то бот буде купляти токен у цьому проміжку, ось, припустимо, ціна, ціна там нуль цілих п'ять десятих долара, то він буде купляти у проміжку на двадцять відсотків більше і на двадцять відсотків менше. Тобто у цьому проміжку, неважливо, яка б була ціна, він у вас купить токен, коли ви зробите свій ордер на покупку. І також і працює з продажею. Тобто, чим менше у вас сліпаж, тим більш точна буде ціна продажу, по якій ви поставили, але і тим довше може продаватися або куплятися ваш ордер. Надіюся, я зрозуміло пояснив. Якщо ні, то просто зайдіть, спробуйте та ви все зрозумієте. Або пишіть свої запитання у нашому телеграм-чаті, або в коментарях під цим відео, або мені в лічку. Я завжди усюди відповідаю та намагаюся вам допомогти. Тому, як кажуть, welcome. Далі виставляємо комісію. Скажу так, чим менше у вас баланс на торгівлю, тим менше і ставте комісію. Припустимо, у вас баланс сто доларів. Ви виділили собі сто доларів на, на те, щоб поторгувати мемами на Solana. Ви заходите і у відділі комісії ставите нуль точка нуль один Solana. Це найоптимальніший варіант, тому що у вас на один ордер буде там йти до п'ятдесяти центів. Але зауважте, що чим менша комісія, тим повільніше будуть братися ваші ордери. І точно так же, чим більша комісія, тим швидше будуть братися ваші ордери. Але якщо у вас великий банк, там, ну, припустимо, від двох тисяч доларів ви собі виділили, то максимум ставте комісію нуль цілих одну Solana. Більше не треба. Я рахую, що більше точно не треба. Це найоптимальніший варіант для хай-банків. Далі. Як обирати монети для торгівлі і які монети обирати, щоб зловити ікси.
Насправді, я не дуже шарю за аналіз е, усіх мемів, щитків і так далі. Я знаю тільки базові речі, і я інколи рідко залітаю у такі спекуляційні угоди в токени, які знаходяться на хайпі. Тобто, зазвичай я залітаю в токени, коли відбувається якась хайпова подія у світі. Неважливо, позитивна вона чи негативна. Наприклад, остання тема, яка була дуже-дуже сильно на хайпі, прям дуже перехайплена, це затримання Павла Дурова, засновника Телеграму. Тоді, в той день, відразу зробили дофіга токенів по типу Free Durov, Дуров, коротше, дофіга різних токенів про Дурова, і багато з них вистрільнули. Вони були і на Solana, і на Троні, і на B N B, і де їх тільки не було. І на них можна було дуже гарно заробити. Також, які ще були негативні події, які е, дали скачок ринку. Наприклад, коли Трампу поцілили в ухо, там теж зробили дофіга меми, мемів про Трампа, про вистріл в ухо і, і так далі, які теж були на хайпі, і можна було забрати там ікс десять, ікс двадцять, ікс тридцять, в залежності, коли би ви зайшли у цей токен. Коротше, у світі відбувається дофіга подій, і на ці події роблять токени. Головне вчасно побачити ці токени і зайти в них. Це, в принципі, мій основний спосіб торгівлі мемкоїнами. Звісно, на ринку є мільйони цих токенів, і можна заходити на той же BullX, на DEX Screener, це такий е, теж сайт, де є всі токени на Solana, дивитися топи токенів, аналізувати кожний токен по холдерам, по графікам і так далі. Але я детально в цьому не розбирався. Є купа різних відео на Ютубі, які ви можете подивитися, де люди розбирають токени, показують приклади. Але я зазвичай влітаю тільки на якихось новинах, на хайпі, на популяризації чогось і так далі. Тепер поговоримо про ризик менеджмент. По-перше, основне і головне, що я зрозумів, це треба розділяти свій депозит хоча б на дві-три частини. Тобто, якщо ви заходите там на одну солану, то розділіть її на три, тобто получиться по нуль точка три солани на кожен ваш бай. Чому ж краще робити саме так? Наприклад, ми проаналізували токен, зайшли на діпі, влетіли на всю суму, яку ми виділили собі на торгівлю, а токен взяв і рухнув ще більше.
Все може бути, і таке буває. І якщо сталася така ситуація, то ми вже не можемо його далі докупити або вийти з нього, не втративши багато грошей. А якщо розділяти свій деп на три частини, то ми потенційно можемо влітати в токен декілька разів, аналізуючи його падіння та зростання. Коротше, завжди краще розділяти свій деп, свою суму на декілька частин. Це просто набагато безпечніше та вигідніше. Можна докупити на діпі або вийти з токена, втративши набагато менше грошей. Далі, звичайно, ставте стоп-лоси. Я думаю, якщо ви хоч колись торгували на ф'ючерсах, то ви знаєте, що таке стоп-лоси. Ось на мем-токенах, на торгівлі мем-токенами теж є стоп-лоси, і їх можна виставляти. Також, як і тейк-профіти, звичайно. Завжди виставляйте стоп-лос максимум на мінус п'ятдесят відсотків, щоб багато не втрачати. А тейк-профіти завжди я ставлю на ікс два, ікс три в залежності від токена. Зазвичай усі токени, які виходять, вони дають ікс два, ікс три точно. Там п'ять зі ста відсотків токенів дадуть там тисячу іксів, а ось інші токени точно дають ікс два, ікс три от залізно. Але, але, головне, торгуйте з холодною головою. Не влітайте на великі суми, не докупайте на всі бабки. Це не казино, це треба аналізувати кожен токен і кожну свою дію аналізувати грамотно та вміти приймати правильні рішення. Про комісію та сліпаж я вже розказав, це теж дуже важлива частина. І, в принципі, на цьому все. Цей ролик був такий більш поверхностний, але якщо ви хочете, щоб я заринувся у цю тему і, наприклад, зробив челендж тридцять днів торгую мемами на Solana, ну, тридцять днів то, напевно, багато, але якщо, ну, якщо тут буде тисячу лайків, то зроблю челендж торгую тридцять днів мемами на Solana. Все можливо, все можливо. На цьому, в принципі, все. Усім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то, звичайно, ставте лайкос, лайкус. Підписуйтесь на цей YouTube канал, також, звичайно, заходьте до мого телеграм-каналу. Там вже є посилання на усіх ботів, про які я розказав у цьому відео. Також е, там є детальні інструкції, як користуватися цими ботами. І все. Усім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Пока. Бам.